Привіт, любі, дорогі овни! Це ТароПрогноз на січень дві тисячі двадцять шостого року. З Новим роком вас, дорогесенькі! Хай щастить вам в новому році! І давайте дивитися, що приготував січень, що скажуть карти. Так, перша карта для вас. Сьогодні у мене чотири колоди Таро. І з кожної витягнемо по три карти. Яким буде перший місяць року, січень? Так, дивимося для вас. Яка чудова карта, карта сім'ї, родини. Це що під одним дахом. Це може бути і робочий колектив, де тепло, де приємно, як в родині, як в сім'ї. Це також покращення житлових умов і це свято. В першу чергу це карта свята радості. Святкуйте, насолоджуйтеся ще святами. І це карта хорошого дружного колективу, це як бути серед однодумців. Можливо, ви попадете в коло однодумців навіть онлайн, не тільки офлайн. Тож, чудова карта, чудовий початок, дорогесенькі. Так, дивимося далі. Нові береги, плани. Плануйте, загадуйте бажання на новий рік. Чудово тут карта підказуйте, плануйте, ставте цілі. І особливо чудово ставити цілі. вісімнадцятого січня буде молодий місяць, тож також не прогавте такий час. Новий рік дуже чудовий а, час для загадування бажань, але молодий місяць це можна ще додати свої бажання. Якщо ви не встигли, а, можна на цей молодий місяць ще а, дозагадувати бажання, переглянути свої бажання. До речі, молодий місяць буде в знаці Козерога. І вітаю всіх січневих козерогів, до речі, з днем народження. І я зроблю окреме відео про цей молодий місяць дивовижний. Тож нові береги вас чекають, це, можливо, переїзд або планування, дорога. Але це така дорога, ну, далека дорога, це коли ви міняєте своє життя, а можливо, ваші діти міняють життя, або хтось з-за кордону до вас приїхав і зараз від'їжджає. Це карта, коли і весело, і сумно одночасно, коли треба, ви зустрічали гостей, тепер треба проважати гостей. Ось такі неоднозначні будуть енергії. Так, наступна карта. Колесо фортуни, все до кращого. Якщо це переїзд, то ви їдете туди, де вам буде краще. Якщо це ваші діти від'їжджають, міняють життя, міняють плани, чи ви вирішили щось поміняти. Тут також колесо символізує дорогу, символізує зміни в житті і зміни до кращого. Фортуна посміхнеться вам обов'язково, ви на правильному шляху.
Чудово! І це ще здійснення бажань. Карта а, Колесо фортуни – це також здійснення бажань. Так що ви сміло загадуйте бажання. Так, наступна колода. Чудова енергетика планів майбутнього, хороший старт. Так, карта Нічна жриця, карта тарологів і карта «Слухайте свою інтуїцію, приймайте рішення». І коли вам треба приймати рішення, слухайте свою інтуїцію, слухайте своє серце, як відгукується ваше тіло, що з вами відбувається, коли ви проговорюєте свою ціль, свою мрію, чи якийсь намір, чи прийняття рішення. Обов'язково, коли ви отдаю вам таку, такий лайфхак, якщо вам треба прийняти рішення, проговорюйте його, слухайте своє тіло. Наше тіло, воно є першим признаком, чи воно звужується, чи йому легше. І деколи от бувають такі, от в мене була одна клієнтка, і вона не могла прийняти рішення. Тобто вона приймала це рішення, вона так рвалася в одну із країн, ну, тому що я не, ви, не видаю секрети своїх клієнтів, і їй постійно давали відмову, відмову. І вона каже, у мене вже три відмови, що мені ще зробити? Я зараз хочу знову збирати документи. І тут слухайте свою інтуїцію, або ідіть і просіть поради у фахівця, хто вам може підказати. Якщо ви самі себе не чуєте, не можете, не кожен може це відчути, питайте пораду у фахівця або у людини, яка може вам дати таку підказку, таку пораду, прийняти рішення. І я їй, власне, казала, уже перестань пробивати цю стіну, ти можеш собі так нашкодити. Ти, звичайно, молодець, що зробила все, що від тебе залежить, зробиш ще, але карти нам підказали, який шлях зробити, коли зупинитися і коли почати знову не покидати цю мрію, але як зробити так, щоб не нашкодити і знову продовжити. Тож, ви також, якщо відчуваєте, що щось уже зовсім ви не можете прийняти рішення, не бачите, довіртесь фахівцям, довіртесь вищим силам, спитайте у вищих сил пораду. Сонце. Сонце – карта успіху, карта кар'єрного росту. Що може бути вище за сонце? Здійснення мрії. І це також чудова сімейна карта. А можливо, така людина, як сонце, йде у ваше життя. Людина, як сонце, нове життя йде, можливо, у вашу родину, народження дитини, вагітність, такі чудові Емоції ви будете відчувати. Сонце, здійснення мрій, і коли це може символізувати і сонячну країну, можливо, зберетеся, де багато сонця, подорожувати в країну, де багато сонця. Так, наступна карта диявол, сонце. Дивіться, вони у вас тут три карти вищого двора. І нічна жриця, і сонце, і карта диявола, карта спокус. І також карта контролю, можливо, ви під чиїмось таким пильним контролем будете. А це ще може бути і перевірка, а, можливо, ви захочете визвати службу е, і перевірити бухгалтерський облік, аудит зробити, якщо у вас є фірма, ведете облік, це коли ви самі контролюєте своїх працівників, свою команду. І також це спокуси на свята. Диявол – це всі земні спокуси, багато алкоголю, тож будьте обережними, все в міру добре. Так, наступна колода. Дивимося, тому що свята ще продовжується, і обережно знову сонце. Овни, це ваша карта, це ваша вогняна стихія. І тут уже йде така підказка, ви засяєте як сонце, ви будете повні енергії, повні бажань, натхнень. Подивіться, як тут людина енергійна. Оцей, власне, новий рік почнеться у вас дуже, ви будете відчувати прилив енергії, якісь нові ідеї, нові люди, нові знайомства. Будуть відкриватися вам двері можливостей. Сонце – це можливості, це радість, це здійснення мрій, відкриття нових і підняття на новий вібраційний рівень, що саме важливо, коли, тому що багато сонця, багато вогняної енергії, ви піднімаєтеся на той рівень, де здійснюються бажання, де приходять нові пропозиції, нові можливості, нові люди, як бути в потрібному місці в потрібний час, бо наші бажання здійснюються, коли ми піднімаємося на вищий вібраційний рівень, зустрічаємо людей, тільки через людей, через конект, через спілкування збуваються наші мрії, прагнення, бажання. Так, головне ставити цілі, ставити, знати, куди ви направляєтеся. Як кажуть, прокладати рейси. І далі вже буде їхати поїзд, але ви своєю, своїм бажанням вказуєте напрямок, куди вам. <laughs> Показуєте Всесвіту, куди вам, і Всесвіт знайде дорогу. Як вам, якщо є напрямок, обов'язково. Паж, паж жезлів, це також чудова енергія вогню.
Це коли ви чимось загоритеся, у вас буде дійсно якась ідея, якісь бажання, можливо, навчання, щось, що буде вам приносити дуже-дуже багато радості. Отака вогняна енергія – це коли ви берете щось і кажете, ох, я цього дуже хочу, можливо, вам треба ще буде чомусь довчитися, зібрати ще якісь, ем, якусь інформацію, тобто ще прикласти зусилля, тому що паж – це початок. Це тільки таке бажання і розуміння, чого ви хочете. І це коли людина тут зрозуміла, чого хоче, куди йти. Можливо, було кілька варіантів, ви вагалися, і тут ви вже чітко знаєте, куди вам, що вам для цього потрібно. Так, наступна карта. Перемога. Карта перемоги. Перемоги. Перемога в першу чергу над собою, коли ви маєте результат. Вийшли, це не нові надбання, а ті надбання, які вже у вас були, можливо, в минулому році ви щось робили, чогось досягали. Це як здати сесію, здати якусь презентацію, знайти роботу. А перемога, коли ви святкуєте, отримуєте щось, але за ваші труди, які ви проробили непростий шлях, самі себе похвалите, будете святкувати перемогу. А, і це вже буде результат, це не нове, це вже ви пожинаєте плоди, ви вже відчуваєте оці лаври, подарунок, це може бути навіть і як в вигляді премії на роботі, або просто ти змогла, ти справилася, здала сесію, здала проект, пройшла інтерв'ю і тебе взяли на роботу. Тобто досягнення цілі, до якої ви йшли. І остання колода, дивимося, так, сімка. Сімка чаш. Карта вибору, вам буде з чого вибирати. Вам буде навіть важко буде вибрати, бо буде не один, не два варіанти, набагато більше. Тож вибирати буде що. А можливо, ви просто підете після такої перемоги, підете в магазин щось собі купити, порадуйте себе, зробіть собі подарунок. І, можливо, будете вибирати сумочку і не будете знати, яку вам вибрати, яку ви хочете. Чудова енергія. Можливо, ви будете щось для дому вибирати, щось міняти. Так, ще одна карта. Дивимося, карта місяця.
Місяць – це коли ще от за туманом щось. І тут карта вибору, вам ще не чітко, не ясно, є така нечіткість, неясність. Тут таке може бути і, і простий вибір, і як в думках ви щось перебираєте, якесь таке помутніння, не розумієте а, ситуації, не бачите ситуації ще поки що, тут не видно, що далі. І карта місяця, вона також, це як ніч, і тут повний місяць. Повний місяць, і тут може щось зародитися таке, а повний місяць у нас в січні, третього січня. І, до речі, я зроблю окреме відео про цю повню, яка буде в знаці раку. І це м, дуже емоційний знак, знак раку. І карта ця також про емоції, тут повний місяць. Щось може відкритися якраз на цю повню. Або щось, як знімете розові окуляри, подивитися на когось або на якусь ситуацію з іншого боку. Вам стане зрозуміло, що як. Дотепер ви могли жити в, як, в ілюзіях, бо це ще карта ілюзії, про якусь людину думати, так чи інакше, а потім а, буде розуміння, що знімаєте розові окуляри і воно відкриває. Повня завжди нам відкриває якусь ситуацію з такої сторони неочікуваної. Так, і остання карта для вас, дорогесенькі. Карта зірка. Вірте в себе, вірте в свої можливості, вірте в свою силу. Ви все зможете, вам все буде вдаватися. Зірка. Ви засяєте, як зірка. Здійснення мрій, бажань, можливо, підете на концерт зірки, або ви станете тою зіркою, яка а, своїм, своїм прикладом будете надихати інших. Я вас люблю, обіймаю. До нових зустрічей!